Приборочка. Ні, ну руль в гарному стані. Ну, я думаю, блін, таке відчуття, як будто він вже був перешитий, якщо чесно. Комплектація базова BMW. Тобто не подогрівів, нічого немає. Завожу. Так.
І там масло хоч я би там можу відкрити капот.
А як перевірити? О, цвітний дисплей, кстати, прикольно. Ну, новіше, типа.
Ну, це трошки вже у нас типу цей. Файненько, ні?
Так, заводимо. Завели. Ні, робить вроді би рівненько, зараз подивимося. Ой. Ну, така, типа, комплектація дуже базова. Працює добре. Так, резина 24-го року, це прикольно. Вже не зря купили. Літня, да. А зимня якого? Всесезонка. А бо то літо, бачиш?
Я ще не дивився на це, що ще не було.
Коротше, така от бешка. Хочете замовити. <laughs> Після такого, мабуть, не хочете? <laughs> Ладно, шучу. <laughs> Типа, ну хочете замовити автомобіль на аукціоні, звертайтеся за контактами, які вказані в описі до цього відео. Так само запрошую дилерів до співпраці, консультую, допомагаю, показую. Все на своєму досвіді.